Найближчими днями ви просто зможете підібрати ключики саме до тих дверей, які допоможуть вам вийти на новий рівень, справитися з усіма проблемами і успішно справитися, отримати бажані результати і, можливо, навіть результати просто будуть неочікувані для вас в хорошому сенсі, і всі ці перспективи допоможуть вам бути впевненішими в завтрашньому дні. Так. В сфері діяльності, звісно, що будуть труднощі, не без цього, але подивіться, як вдало ви будете обходити всі гострі кути. Ви виходите переможцем із тих важких ситуацій, які вам будуть створювати ваші конкуренти. І в сфері діяльності конкуренція – це звична справа, і тому дивуватися тому, що з вами конкурують і намагаються усіляко вам завадити вашому зростанню у досягненні поставлених цілей, це нормально.